Про підвищення штрафів за спалювання сухої рослинності знаєте? Суми тут у вас написані.
Збирання врожаю на Хмельниччині у розпалі. Рятувальники долучились до жнивної кампанії та нагадали аграріям про правила безпеки під час збирання врожаю. На полях одного із агропідприємств області працівники ДСНС провели рейд.
Зокрема, під час проведення рейду нагадали аграріям правила пожежної безпеки, а саме під час збирання врожаю на полі має чергувати трактор з плугом та бочка з водою. Як показує практика, наявність даної техніки при пожежі допомагає швидко загасити полум'я та врятувати урожай. Зернозбиральна техніка має бути справною та обладнаною первинними засобами пожежогасіння, іскрогасниками та заземлювачами. Також наголосили на забороні використання відкритого вогню, недопалків та кидання сірників.
Рятувальники перевірили наявність та справність засобів пожежогасіння, оснащення заземлювачами сільгосптехніки та іскрогасників. Працівники агропідприємства отримали інформаційні листівки, у яких зазначено вимоги та правила пожежної безпеки.
Провели додатковий інструктаж щодо використання первинних засобів пожежогасіння та дотримання правил пожежної безпеки під час жнивної кампанії. Також хочемо наголосити на забороні спалювання після жнивних залишків. За це передбачена відповідальність у вигляді штрафу для громадян у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень.
Цьогоріч в Україні уже були випадки загорання під час робіт, тож дотримання правил пожежної безпеки під час жнивної кампанії збереже не тільки врожай та техніку, а й може врятувати життя. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».